Світова практика доводить: компанії, які досягли успіху, впроваджували систему стратегічного управління. Заклад освіти не виняток. Якщо ним керувати правильно, то й навчатиме він краще та ефективніше. Стратегічне управління школою – послідовний процес. Ви визначаєте цілі, ухвалюєте рішення, щоб їх досягнути, мобілізуєте всі необхідні для цього ресурси. Стратегічне управління розвитком закладу освіти – важлива трудова функція директора. Саме він визначає його стратегію і цілі, враховує запити та очікування всіх учасників освітнього процесу. Директор школи має бути готовий до інновацій, оцінювати ефективність власної управлінської діяльності, керувати змінами та мотивувати колег до професійного розвитку. Очевидно, що директору потрібен план, успішна реалізація якого залежить від його розроблення. Планування має бути довгостроковим і цілісним та відображати 4 етапи стратегічного управління. Ретельне вивчення інформації для постановки цілей. Проаналізуйте внутрішні та зовнішні фактори, що впливають на діяльність закладу освіти. Формулювання стратегії. Задайте курс руху вашого закладу освіти, визначивши цілі. Реалізація стратегії. Розподіліть ресурси та ухваліть управлінські рішення. Оцінка стратегії. Виміряйте ефективність вашої стратегії, порівнюючи з поставленими цілями та спираючись на заздалегідь визначені індикатори. Головний принцип планування – їсти слона маленькими шматочками. Тож слід пам'ятати про декомпозицію цілей від великих до малих. Директору школи важливо відчувати момент. Він не лише знає, коли потрібно внести зміни, але й те, як організувати простір для них. Упродовж останніх 8 років наша гімназія працює вже над другою стратегією. І якщо порівняти ці два інструменти, підходи до їхнього створення зовсім різні. Першу стратегію я презентувала, коли брала участь у конкурсі на посаду керівника. Зізнаюся, довелося подолати певний супротив і витратити чимало зусиль, аби всі учасники освітнього процесу підтримали стратегію. Але зрештою ми досягли поставлених цілей. Нині ми залучаємо всіх до роботи над новою стратегією. Це принципово інший підхід. Він дає змогу розділити відповідальність та об'єднати команду довкола досягнення великих цілей. Хороша стратегія має надихати, залучати людей і пов'язувати минуле, теперішнє і майбутнє.